Регулятор тиску для навісних та прицепних оприскувачів від польського виробника фірми TOLVERI, чотирьохсекційний. Ось так він виглядає. Три клавіші йде на крила, одна йде на мішалку, ось ця жовта. Манометр вкручується ось тут посередині. Ось так він виглядає. Дуже гарна якість. У нас практично всі виробники в Україні оприскувачів комплектують саме такими регуляторами тиску свої оприскувачі. Ось так він виглядає. Тут ззаді кріплення. Також можуть бути всі запчастини до даного регулятора тиску. Рычажки, клавіші, сита, гайки, колінка. Абсолютно все є в наявності. Кого буде цікавити даний регулятор тиску або запчастини до даного регулятора TOLVERI, звертайтеся за детальнішою інформацією за номером телефону. Всім гарного дня!